Мій улюблений момент фільму Мілоша Формана «Гори, моя панянко» або «Бал пожежників», коли серед того балу пожежників, який катастрофічно не вдається, який розвалюється на ходу, раптово лунає сигнал про те, що у сусідньому будинку несподівана пожежа, і всі люди, які метушилися страшенно на цьому балу, виходять, вибігають, кричать про те, що пожежа. Раптово пожежники починають гасити ту пожежу і не можуть, тому що сніг, тому що пожежні машини застряють, тому що драбини не дістають до цього місця горіння. І тут раптово настає така гармонія, якої абсолютно не чекаєш. Тобто ці глядачі пожежі, які дивляться на те, як гасять пожежники той будинок, раптово застряють просто як укопані і дивляться на ту пожежу, ніби як це ніби як тест цих пожежників на профпридатність, так, заради яких влаштовано той бал. От, і той дідусь, якого хата горить, вибігає з тої хати і не метушиться абсолютно, а просто приречено дивиться на той вогонь, читає «Отче наш», і всі стоять в абсолютній внутрішній гармонії. Я собі придумав ту формулу, що зовнішня трагедія породжує внутрішню гармонію в цьому моменті фільму.